Дорогі брати і сестри, слава і подяка нашому Богові. Знаєте, я сьогодні весь час вагався. Дві теми хотів говорити. З одного, з одного разу хотів говорити про на День матері. У мене була хороша проповідь про дві матері, зображені в Біблії. І хотів говорити про совість. І я вагався, вагався, вибрав тему про совість. І бачу, що тема настільки обширна, що я не вкладаюся. Ну, я буду говорити про совість. Тема моєї проповіді про совість. І я буду максимально скорочено говорити, бо оказалося, що це набагато більше сказано в Біблії про совість, чим я думав. Отже, <clears throat> перед тим, як я буду читати зі Слова Божого деякі місця, я задам вам таке питання. Хто із вас іспитував муки совісті? Кого мучила совість? Хто відчував цей стан і знає, що це таке? Не відповідайте. Знаєте, не всі люди іспитують муки совісті. Ще одно, вони іспитують різні. В когось совість говорить слабенько. Тихенько, такий голос єлі чути, його можна навіть не розчути, його легко заглушити. В когось совість кричить так, що спати не можна. Вдень він працює, зайнятий турботами, наступає ніч, він не може спати. Совість турбує його. Отже, совість – Божий інструмент, який Бог помістив в людину. Що це таке? Як вона діє, як працює? І яка буває совість? Ви знаєте, що совість буває різна? У кожних людей різна совість. Не у всіх однакова совість. Якби була у всіх однакова совість, чому за один і той самий проступок совість говорить в різних людей по-різному? Чому так? Проступок, скажімо так, гріх один і той самий. Но совість звучить по-різному в кожних. Одних вона осуджує, а в інших ні. Знаєте, буває так, що совість діє так і мучить так людину, що вона кінчає життя самогубством. По причині совісті, вроді би добрий інструмент Божий, який осуджує нас і вказує нам на наші гріхи, вказує, що є добро і зло, а деяких людей доводить до самогубства. Отже, то, що Бог помістив совість, ну, скажу наперед, в Старому Заповіті ми не зустрічаємо слово совість. Там більше є поняття серце. І такі стани, які описані в Старому Заповіті, як муки совісті чи як докори сумління, до речі, на українській мові слово совість має ще одне значення, синонім – сумління. Тому, наприклад, Огієнко зазвичай вживає тільки слово сумління. В інших перекладах Деркача, Хоменка ви зустрінете слово совість. Тому що совість і сумління – це синоніми, це одне й те саме. Тому, як я буду читати, якщо буде писати сумління, мається в виду совість. Якщо буде писати совість, мається в виду сумління, бо це одно й те саме, це одні й ті самі слова. Місце відоме, яке я прочитаю на початку, це послання до римлян. Виборочно і коротко.
Послання до Римлян, другий розділ. Читаю з чотирнадцятого вірша. Римлян два, чотирнадцять і нижче. Бо коли погани, що не мають закону, з природи чинять законне, вони, не мавши закону, самі собі закон, що виявляють, діло закону написане в серцях своїх, як свідчить їм сумління та їхні думки, що то осуджують, то виправдують одна одну. І тут Павло описує поган, які не мають закону, закона Мойсеєвого, які не мають Біблії. І каже, і вони по природі, каже, чинять законне. Як? Як їм це вдається? А каже, сумління, совість. І далі він пише, як вона працює, каже, думки їхні. То осуджують їх, то оправдують. Думка думку то осуджує, то оправдує. Так працює совість у людини, не народженої згори, яка не знає Слова Божого, яка не знає закону Божого, яка не пізнала Ісуса Христа, но поняття про Бога в неї є. Бо як Павло пише, тут каже, через твориво у людини є поняття, що хтось це все створив. І тільки, каже, безумець каже, що нема Бога, каже Біблія, і це так і є. Тому що настільки складно все, і особливо зараз, коли вчені продвинулися в генетиці, в інженерії, молекулярній і так далі, ми бачимо, наскільки складно. Абсолютно понятно для всіх, пише Павло, що через твориво, через те, що ти розглядаєш твориво, є понятно, що Бог є. І більше того, він каже, язичники мають совість. У них вже є вложено Богом поняття добра і зла. Людина, яка не знає Христа і не знає закона Божого, не знає заповідей Божих, ну вже відрізняє, що є зло, що є добро. І розуміє, що от вкрасти, вбити зло, помогти, допомогти, спасти – це добро. Но не завжди так. Є так, що людина може мислити, що вбити – це добро, і що вкрасти – це добро, або що вкрасти – це не зло. Це совість так працює. І совість працює по-різному. І звідси Біблія показує, що совість, ну перше, яка буває совість? Я прочитаю деякі місця. Наприклад, Дії апостолів, щоб ми побачили, які є види совісті, які, яка совість буває. Тому що совість буває різна і вся. Я візьму декілька місць. двадцять три, двадцять третій розділ Дії апостолів з першого вірша. «І вп'явся очима Павло на той Синедріон і промовив: Мужі браття, аж до сьогоднішній день жив для Бога всім добрим сумлінням». Ми бачимо, про яке сумління він каже добре. Каже, я жив для Бога добрим сумлінням. Наприклад, ще одне місце. Багато Біблія говорить про добре сумління, про добру совість, про совість невинну і про совість чисту. Я хотів би зачитати ці місця, але це займе часу. Но в апостола Павла і в апостолів згадується совість добра, совість непорочна, совість чиста і совість невинна. Тобто це все відноситься до доброї совісті. Тобто непорочна, чиста, невинна, добра – це є, по суті, добра совість. Но це совість не завжди буває добра.
І тому не буду зачитувати ці місця, ви знайдете їх, коли схочете. Я зачитаю місце із першого Коринтян, восьмий розділ. Це там, де Павло багато говорить про совість. Тому що в Старому Завіті в основному говорило серце. Серце осуджує, серце докоряє. І, але в Новому Заповіті є поняття совість. З грецької культури воно запозичене, і апостоли дуже його використовують і пояснюють нам. Отже, як працює совість, ми бачимо? Через думки. Пише Павло, думки, каже, приходять. І вони то оправдують або осуджують. І совість такого язичника каже, оце добре, а оце погано, і вона судить його, осуджує. Тобто совість працює через думки. Совість напряму пов'язана з нашим розумом, з нашим інтелектом, з нашим мисленням. Совість працює через думки. Вона говорить, її голос. Як говорить? Думки виникають в голові, вони приходять. І це не то, що ми сидимо і роздумуємо, а це коли ми сидимо і не думаємо, а думки самі приходять. І цей інструмент помістив нас Бог. Чи використовує Бог совість? Використовує. Наприклад, в одному місці в діях апостол Павло пише: «Свідчить, каже, мені сумління моє в Дусі Святому». Павло пише, каже, свідчить мені, каже, сумління своє в Дусі Святому. Я не говорю контекст, і не, ви не знайдете це в його посланнях. Суть. Дух Святий використовує нашу совість. Дух Святий може говорити до нас через нашу совість. І це не є наша совість, це Дух Святий. Але Він використовує нашу совість і через совість може говорити до нас. Може говорити напряму, зразу до розуму, до серця. Може говорити через совість. Отже, відоме місце в першому Коринтян, восьмий розділ. Багато там Павло сказав про совість. Я буду читати з восьмого розділу, з четвертого вірша. Перше Коринтян. Так, друге Коринтян. Перше Коринтян. Читаю з четвертого вірша. Тож про споживання ідольських жертов ми знаємо, що ідол у світі ніщо, і що іншого Бога нема, окрім Бога одного. Бо хоч існують так звані боги, чи на небі, чи то на землі, як існує багато богів і багато панів, та для нас один Бог, Отець, що з нього походить усе, і ми ж для нього, і один Господь, Ісус Христос, та все сталося ним, і ми ним. Та не всі таке мають, та не всі таке мають знання, бо деякі мають призвичаєння до ідола і досі їдять, як ідольську жертву, і їхнє сумління, бувши не дуже, споганюється. Що пише Павло? Він пише, тема його про ідольські жертви. І він каже, що каже, ми знаємо, що ідол є ніщо. Кусок дерева, каменя. Хоча, каже, і стоять там за ними, біси стоять, демони стоять за ними, і язичники, поклоняючись ідолам, поклоняються демонам. Каже, але ж ми, каже, маємо знання від Бога, що ідол ніщо. Що немає, каже, Бога, крім єдиного, що все, що наповняє вся Божа земля, все добре.
І каже, і їмо. Даже ідольську жертву їмо. Представляєте, він пише. І далі він буде писати. Каже, якщо покличе вас хтось на гостину, і там буде м'ясо. Каже, їжте, каже, про сумління ні каплі не турбуючись. Він пише, каже, їжте, про сумління не турбуючись. Там може бути ідольська жертва. Бо язичники кликали обично на, на гостину їсти ідольську жертву. Каже, не їжте. Ну, каже, якщо хтось скаже вам, що це ідольська жертва, пам'ятайте, тема наша не ідольська жертва, тема, тема наша сумління. Якщо скаже хтось вам, це ідольська жертва, каже, не їжте. Ради, каже, совісті, ради сумління. Каже, і сумління, розумію, не своє, а чужого. Тої людини, яка сказала. Розумієте, яку свободу він показує? Що ти, маючи знання, спокійний. Твоя совість тебе не судить. Ти знаєш, що ідол ніщо. Це м'ясо, обичне м'ясо, приносилося воно жертву ідолам чи ні. Но каже, якщо хтось скаже тобі, що це ідольська жертва, каже, не їж ради нього. І каже, ради сумління. Но каже, не свого сумління, а його. І тут що ми бачимо? Що тут, каже, сумління яке може бути? Не дуже. Сумління може споганюватися. Совість може бути хвора. Хвора совість. Інструмент Божий, який не працює так, як треба. Пошкоджений Божий інструмент. Не працює так, як треба. Совість не так, як треба судить. Неправильно судить, превратно судить. Порочна совість. Совість недужа, слаба. Від чого це залежить? Каже, та не всі мають таке знання. Не всі мають таке знання. Що дає совість ясну? Знання Слова Божого. Щоб ваша совість, цей Божий інструмент працював, працював точно і судив правильно, потрібне Слово Боже. Тому що язичники, думки їхні то осуджують одне одного, то оправдують. Но коли ваша, слово, ваша совість має знання Слова Божого, ваш розум має знання Слова Божого, ваша совість буде вас судити не по тому, як учать люди, не по тому, як говорять якісь науки, чи вчення, чи коментарі, а по тому, як ви навчені зі Слова Божого. І якщо ви правильно навчені зі Слова Божого, ваша совість буде працювати як точний Божий інструмент, вона буде судити правильно. Тому що, каже, не всі мають таке знання. Ті брати, які не мали такого знання, і написано, мали призвичайення до їла, до ідола, їли це м'ясо не просто як звичайне м'ясо, а як жертву ідольську. І розрізняли, що це жертва ідольська, що це щось, що це якась святиня ідольська, що це є щось. А той брат, який сильний в Слові Божому, який знає, що ідол, ідол ніщо, м'ясо як м'ясо, які би там над ним обряди не проводили. Це тяжко вкладається в голові. Питання до вас. Як ви вважаєте? Ви маєте добру совість? Одне із місць Писання, я по пам'яті скажу, Євреїв тринадцять вісімнадцять, щоб не листати, бо я дуже довго листаю, ви швидше знаходите. Євреїв вісімнадцять, тринадцять вісімнадцять апостол Павло каже, ми, каже, впевнені про себе, що маємо добру совість. Каже, бо у всьому бажаємо вести себе чесно. Розумієте? У всьому і завжди. Хочете переконатися, чи ваша совість дійсно добра, чи вона не пошкоджена?
Чи вона не хвора? Ви бажаєте у всьому вести себе чесно? У всьому і завжди. Бо Павло пише про себе, каже, я все життя, каже, старався жити для Бога добрим сумлінням. Тобто, в іншому місці він каже, у всьому, і ми, каже, впевнені, каже, впевнені про себе, що маємо добру совість. Чому? Каже, бо завжди стараємося вести себе у всьому чесно. І тому вся совість є немічна. Давайте я прочитаю ще одне місце із Тита один шістнадцять. Звернемося ще до одного місця. Тита один шістнадцять. Там теж про совість. Я, після, я почну з п'ятнадцятого вірша, трошки контексту. Для чистих, Тита один п'ятнадцять, для чистих все чисте, а для занечищених та для невірних нечисте ніщо, але занечистилися і розум їхній, і сумління. Вони твердять, немов знають Бога, але відкидаються вчинками, будучи бридкі, неслухняні й до всякого доброділа нездатні. Що пише апостол Павло? Для чистих все чисте. Для тих, хто має добру совість, хто у всьому бажає вести себе чесно, хто хоче жити свято і праведно, для них, каже, все чисте. А хто не так? Хто не так не мислить, хто не хоче жити свято, хто не у всьому поступає чесно, хто відкидається, написано, занечистилися їхнє сумління і їхній розум. І знову розум і сумління показує, що сумління працює через розум, через думки, напряму пов'язане. Як ви мислите, чим наповнене ваше серце, так буде працювати ваша совість. Знаєте, колись я згадую свою совість в молодості. Колись я рубав дрова, ще будучи молодий, будучи неправильно научений, не маючи такі знання із Біблії, як зараз. На, на теплого Олексія чи на холодного Олексія, я вже не пам'ятаю, я рубав дрова і врубався по пальці, і то добре так пальця скалічив. І мене совість мучила, ти ж на таке велике свято рубав дрова. І совість мене судила, і я мучився, і я просив Бога прощення, Боже, прости мене, що я в таке твоє велике свято рубав дрова і порубав собі палець. Пізніше, коли я поняв, що всіх цих свят Бог не давав і так далі. Розумієте, це совість моя була немічна. Совість моя була слаба. Які знання я мав, так вона мене і судила. Тому наскільки важливо є набувати правильні знання з Біблії, знання Слова Божого, щоб совість була добра і здорова. Більше того, є такий приклад, його використовують проповідники, він досить гротескний. Знаєте, канібалізм, коли їдять людину, але їдять не тому, що голод. Я не маю в виду, там, коли страшний голод і так далі, чи катастрофа сталася десь в горах, і їх осталося троє виживших, і когось з'їли. Не про це. А про племена, які знаходили в Бразилії, в Амазонці, у них було ритуальне поїдання людини. Їжі там хватає. Їжі там хватає повністю. І що було підмічено відносно їхньої совісті, язичники, які взагалі не знають Бога, вони з'їдали із сусіднього племені ворога, щоб отримати силу, і це була ритуальна жертва. Вони його їли не тому, що їжі не було, а кожен по кусочку. І каже, ті із них, які не були присутні на цьому, скажімо так, їхньому служінні, їхньому Богу, їхньому богослужінні, їх мучила совість. Що, каже, всі їли, а я не прийшов. Розумієте, наскільки совість може превратно судити? І це було підмічено і було описано, що наскільки знання вложено в людину, що це ритуальна жертва, це племена, це вже місіонери, коли їхали і досліджували, і проповідували цим племенам, які були в джунглях Амазонки. Вражаюче, правда? Але факт. Тому це відносно совісті. Що робити? Буду закінчувати проповідь, хоча е, набагато ще більше інформації є цікавої відносно совісті, як вона працює, як вона діє, але це основні моменти. Що робити, якщо совість недобра, якщо совість слаба і немічна? Ну, з одної сторони, ми вже побачили, набувати знання із Біблії, правильне знання, щоб совість працювала правильно. І тим більше, що Бог говорить через совість. Чи може використовувати совість диявол? Біблія нічого не каже. Но життєвий опит каже, що може. Бог може так, що сатана може так мучити через совість. Людина буде іспитувати. Знаєте, по-різному буває. От буває, вб'є людина людину, вб'є. І совість її мучить, і вона йде і здається. Здається в поліцію, здається, каже, судіть мене, садіть мене в тюрму, я вбив людину, не можу жити, совість мене мучить. Ну, але це рідкість. Зараз говорять нам психологи, що таких речей стає все. Раніше це було дуже часто. Зараз дуже часто, коли людина вб'є людину, і її мучить совість, що вона вбивця. Обично ховаються, скриваються і живуть з тим спокійно, і нічого їх не турбує. Хоча раніше ми маємо випадки ще за сімдесяті, вісімдесяті роки, дев'яності. Люди не могли жити. Ішли в поліцію і кажуть, беріть, судіть мене, тому що я вбив людину, совість їх судила. Тепер декілька місць я прочитаю із того, що робити, якщо совість, якщо совість нечиста. Ну, місце, яке не можна оминути, і ви знаєте його, перше Тимофія, четвертий розділ, коли написано, каже, духи нечисті, вчення демонські, і багато хто будуть їх слухати і будуть навчати, каже, через лжесловесників, тобто проповідників, каже, спалених в совісті своїй, які мають спалену совість. Як це відбувається? Як можна спалити свою совість, зробити цей інструмент нечувствительним, знищити його? Кожний раз по чуть-чуть. Це не за раз. Це по чуть-чуть. Тоді збрехав, тоді збрехав, тоді вкрав і збрехав, тоді неправду сказав. І совість притупляється. Цей інструмент притупляється, стає все гірше і гірше працювати, і совість можна заглушити, а можна просто спалити, можна зараз спалити, прийнявши те чи інше вчення. І написано, що, каже, через оцих лжесловесників Через оці вчення, які вони приймають через ці науки. Тобто, про що мова йде? Мова йде про проповідників. Проповідників, яких ми слухаємо з інтернету, яких ми слухаємо з різних джерел. Вони навчаються різних наук. І часто це не Божі науки. Часто Біблія прямо каже, каже, духи обольстителі, науки демонські, які під проповідь замасковані. І вони вчать, що Ісус не Бог, що це не гріх, і це не гріх, і так далі. І люди, які слухають їх, а вони вже спалені в своєму сумлінні. Вони говорять, що гріх – це не гріх, що біле – це чорне, чорне – це біле. Так в Біблії описано. Вони проповідують так і навчають. І люди, яких їх слухають, а в них совість спалена, переймають від них це вчення, і їхня совість не може нормально працювати. І цей, що робити? Що робити, якщо ваша совість не являється такою, як пише Павло, не являється добре? Читаю два місця на закінчення і буду закінчувати проповідь. Євреїв. Два місця, що робити. Ну, одне ми вже знаємо, набувати знання із Слова Божого, знання Слова Божого, цієї науки, яка дасть, щоб совість працювала добре. Отже, послання до євреїв, дев'ятий і десятий розділ. Читаю з тринадцятого вірша. дев'ять тринадцять. Бо коли кров козлів та телят та попіл із ялівок, як покропить нечистих, освячує їх на очищення тіла, скільки ж більше кров Христа, що себе непорочного Богу приніс Святим Духом, очистить наше сумління від мертвих вчинків, щоб служити нам Богові живому. І ще одне місце, десятий розділ, слідуючий вірш. Отож, браття, ми маємо відвагу входити до святині кров'ю Ісусовою, новою й живою дорогою, яку нам обновив Він через завісу, цебто через тіло своє. Маємо й великого священника над Домом Божим, то приступімо із щирим серцем у повноті віри, окропивши серця від сумління лукавого та обмивши тіла чистою водою. Два місця. Каже, друге місце, те, що читаю. Окропивши сумління, окропивши серця від сумління лукавого. Розум очистити від лукавої совісті, від нечистої совісті. Як? Кров'ю Ісуса Христа. І тут ми читаємо, що кров Ісуса Христа очистить що? Совість нашу. Від чого? Від мертвих діл. Висновок і суть із цього сказаного, прочитаного. Якщо совість ваша, якщо ви в цій проповіді узнали свою совість, і ви бачите, що совість ваша не зовсім добра, не зовсім чиста, не зовсім вірно судить. Питання, як ви поступаєте, коли согрішаєте? Це дуже просте питання. Я не, я не ставлю питання, чи согрішаєте ви. Тому що я знаю, багато із нас согрішаємо. Ми согрішаємо час від часу. Я не кажу, що постійно живемо в гріху, але случаються падіння, правильно? Бо це Біблія каже. Через що я задаю питання? Коли ви согрішаєте?
Що каже вам ваша совість? Як вона вас судить? Як вона працює? Чи добрий цей інструмент настроєний? Чи чистий він? Чи судить? Чи може судить превратно? І тому тут ми прочитали. Кров Ісуса Христа очистить совість. Як це працює? Дуже просто. Через покаяння, через ісповідання гріхів. Коли ми каємося в своїх гріхах, коли ми їх ісповідуємо, совість наша очищається кров'ю Христа. Гріхи наші очищаються, простить Бог і очистить. І одночасно очистить розум від лукавого порочного сумління. Тобто, якщо ви відчуваєте, що ваша совість не зовсім добре, не зовсім так, як каже Бог, добра, непорочна, невинна, чиста, якщо ви сумніваєтеся в цьому, покаяння, ісповідання гріхів, кров Ісуса Христа очистить. Амінь.